Вітаю всіх, хто любить малювати, і ми сьогодні з вами продовжуємо вивчання руки. Сьогодні у нас ракурс уже такий останній, скажімо так, який ну, я хотів би вам розповісти. Це у нас вигляд руки, вигляд збоку, значить, у профіль. Я на тих відео вам казав, що це, мабуть, ну, як на мене, це такий найзрозуміліший ракурс, де вам, я думаю, буде все зрозуміло. Ви не будете там дуже плутатись. Ось, і як воно виглядає, ми зараз це розберемо. Значить, подивіться, це у нас плечова кістка. Плечова кістка. До речі, зверніть увагу, що плечова кістка у нас виглядає як така сабелька. І отакий, отут такий йде завіток, отакий завіток. За цей завіток, до речі, у нас чіпляється сухожилля біцепса. Ось. Тут у нас отака сумка чіпляється, і тут сумка чіпляється. Тому, можна сказати, тобто це у нас буде сухожилля, да? Біле, а біцепс це у нас буде ну, червоний м'яз. Ось тут він у нас знаходиться і чіпляється сухожиллями до голівок. І ось бачите, як тут так вигнуто, є таке місце для сухожилля. Десь саме в цьому місці у нас закінчується м'яз і починається вже сухожилля. У трицепса сухожилля довше, воно десь ось тут закінчується. Тут іде у нас трицепс, потім отут іде отаке звуження, і тут вже йде у нас лікоть. Зараз ми це будемо з вами вивчати. Значить, подивіться, і це у нас кістки, які виглядають таким чином. Бачите, у нас рука розгорнута долоню розгорнута до, получається, до стегна, тобто до стегна розгорнута фронтально долоню. Тобто у нас рука прижата до стегна. І виглядає у нас таким чином ракурс, що у нас це у нас буде кістка променева, це ліктьова, і в цьому випадку дуже маленька щель є між цими обидвами, між цими кістками. Ось, це цей ракурс. Це буде у нас ракурс трошки інший, ми потім його розберемо. Ви бачите, вже зараз є різниця. Тобто щельки вже у нас цієї немає. Ліктьова кістка, яка якби ховається, бачите, за оцю кістку, яка називається у нас променева. Це лопатка, це у нас акроміон, це у нас ключиця. Тут у нас ідуть ребра, тут буде грудина. Тобто зараз ми з вами будемо це все вивчати. Значить, подивіться, починаємо з того, що ми з вами ліпимо значить, такий м'яз, який називається дельта. Дельтовидний такий м'яз, він великий, це його задній пучок дельти, який у нас на лопатку йде частково. Да? Ось задній, середній пучок дельти до, бачите, ну, тобто ось тут у нас акроміончик, десь ось тут у нас буде йти цей м'яз, це у нас середній пучок, і трохи буде ще видно і передній пучок дельти. Ось, далі, тут у нас в дельту входить, отут врізається у нас, значить, великий грудний м'яз отакими пучками. Тобто тут у нас ключиця, да, і тут у нас починається грудний, значить, великий м'яз. Це у нас грудина. Я зараз її синьою фарбою так замалюю, щоб ви бачили, де у нас з вами межує рука з грудиною. Тобто це у нас грудина, оця частина, це у нас дельта. Дельта схожа на таку, на такий пучок. Такий пучок. Ось. І всі ці пучки сходяться десь, ну, скажімо так, на третину плечової кістки. Ось. Далі у нас іде з вами плечовий м'яз. Ось він, значить, плечовий м'яз. Ось він. Плечовий м'яз. До речі, вигляд збоку його дуже-дуже класно видно саме в цьому ракурсі. Там, значить, у фронтальному вигляді, в задньому вигляді взагалі його там дуже мало видно, і фронтальний там не дуже. А саме, значить, в такому ракурсі, то його буде дуже добре видно. Далі за ним у нас іде біцепс. Біцепс. Тут у нас його голівка закінчується. Зараз так зроблю. Це біцепс. Біцепс у нас іде. Тобто рука у нас тут, бачите, утовщується половина, значить, руки в цьому ракурсі у нас за рахунок біцепса і плечового м'язу. І тут у нас місце, за яке я вам казав, сухожилля. Оце сухожиллями кріпиться у нас до голівки плечової кістки. Далі у нас позаду велика група м'язів руки. Це у нас буде значить, триголовий м'яз плеча. Чи називається він не біцепс, а Трицепс. Да? Це у нас буде вже трицепс. Значить, він складається у нас із трьох пучків. Латеральний, зовнішній нам тут буде видно, довга голівка і медіальна. В цьому вигляді у нас медіальної голівки майже, ну, її не то, що майже, її видно вже не буде. Тобто нам буде відкриватися зовнішня голівка трицепсу. Ось вона йде, зовнішня голівка трицепсу. Зовнішня. І до цього моменту буде нам відкриватися менше, але буде відкриватися довга голівка. Ось це довга голівка, а це у нас зовнішня голівка. В цьому вигляді у нас буде зовнішня голівка нашого трицепсу буде виглядати, ну, більше нам буде відкриватися ця голівка. А ця голівка нам буде відкриватися менше. І це, що я зараз буду синім робити, це буде у нас сухожилля трицепсу. Оце сухожилля, аж до ліктів, до ліктя йде. Тут буде у нас лікоть. Ось тут лікоть. Сухожилля. Тобто, якщо ви, наприклад, там займаєтеся спортом, да, те, що я казав, там качаєтеся, то ви можете розвинути цю голівку. І навіть і медіально там буде видна голівка, і у вас буде така бульба висіти. Да? Бульба. Чим, значить, у спокійному такому вигляді у вас буде рука виглядати навіть іноді, що і не видно цього переходу плавного. Тобто його навіть і не видно, де у нас закінчується сухожилля і де у нас починається м'яз. Але щоб ви розуміли, сухожилля у нас біцепса нижче отут знаходиться, а у цієї голівки, ось у трицепса, да, у цієї голівки довгої, сухожилля, як арочка така, бачите, отака арочка, то вище знаходиться, навіть десь на рівні, де у нас вже є, бачите, біцепс. Ось. Значить, це так виглядає верхня частина нашої руки. Ну і тут у нас короткий круглий м'яз, тобто маленький круглий, значить, м'яз, великий круглий м'яз, і тут у нас вже йде значить, широчайший м'яз, да, спини. Тут, значить, тут у нас ідуть зубчаті м'язи, зовнішній косий живота м'яз, і тут білий м'яз живота. Да, у нас піде отак, білий м'яз живота. Це у нас буде йти грудина. Ось грудина. Тобто, ну це вже торс, це ми вже в торс ідемо. Але ось наша рука. Те, що нас цікавить, це ось наша рука. Далі ми йдемо в нижню частину нашої руки. Ось саме в цьому місці, між, получається, я зараз тут витру кістку, ось оце місце, ось воно, оцей.
У нас буде вклинюватися в це місце. Тут у нас ще мищелок отакий є, отакий зовнішній мищелок. Зовнішній мищелок. Ви його можете у себе намацати. Ось його, ну, можна навіть ця кісточка, вона ось тут дуже, дуже її так легко, ну, так намацати, ви її відчуєте одразу. І ось між цією довгою, значить, зовнішньою голівкою трицепса і мищелком зовнішнім у нас буде вклинюватися плече променевий м'яз. Ось він. Отак іде. Ось так. Ось так він у нас буде вклинюватися. Тобто з цього м'язу починається зона м'язів, яку ми всі називаємо передпліччя. Тобто оця зона м'язів. Да? Ось далі у нас іде тут у нас іде довгий променевий розгинач, короткий променевий розгинач там у нас буде виглядати, його дуже мало буде видно. Тут у нас зі сторони ліктя, тут у нас сухожилля, да, лікоть. Тут у нас лікоть зараз, ось бачите, сухожилля, лікоть. Зі сторони ліктя у нас буде виглядати навіть ліктьовий згинач. Ось тут. Ліктьовий згинач довгий. Ліктьовий згинач. Тут у нас буде виглядати ліктьовий м'яз. Я зараз отаким червоним заштрихую. Ліктьовий м'яз. І тут у нас буде виглядати уже ідуть зона розгиначів. Зона розгиначів. Тобто тут у нас буде довгий розгинач ліктьовий, загальний розгинач пальців. Да? От, тобто тут у нас всі будуть іти розгиначі. Розгиначі. Тобто, подивіться, зараз те, що я зараз синім заштрихую, це буде у нас лише видно до цього, значить, ракурсу буде видно, що тут у нас іде згинач м'яз. Ці всі у нас м'язи будуть відноситись до розгинача. Якщо нам зараз малювати руку повністю без усіх рельєфів, то ми намалюємо її таким чином. Дельта, ось, да, у нас іде дельта, тут у нас іде біцепс, да, біцепс, тут у нас іде, значить, трицепс, його голівка, сухожилля, тут у нас плечовий м'яз, да, тут. Тут у нас вклинюється оцей м'яз, тут у нас мищелок, вот этот, да, ну, така ямочка тут у нас, значить, зазвичай, тут лікоть, лікоть, да. Це у нас буде променево-плечовий м'яз, ось так піде.
М'яз розгинач, і він у нас ділиться тут, де у нас іде ліктьова кістка, ось тут вона отак іде, і тут можемо ми бачити таку ямочку. Тут у нас по цій ямочці навіть може така тінь іти. Розділяється у нас зона згинача, це у нас м'яз згинач, а тут у нас ідуть м'язи вже розгиначі. Ну а тут уже залежить ці всі рельєфи на цій частині руці залежать від того, наскільки людина фізично розвинена. Тобто ви можете всього цього не показувати, але навіть якщо це буде у нас ручка дівчинки, то ми можемо намалювати її вже таким чином. Ось подивіться, зараз я її виду із меню. От, то ми її малюємо, якщо це у нас буде рука дівчинки, ось, ми малюємо її таким дуже так м'яко, малюємо. Але ось, бачите, що у нас виходить? Ручка. Там, де сухожилля у нас біцепса, тут буде така маленька, у нас така тінь буде. Ось, значить, тут у нас буде ямочка така, лікоть обов'язково, і отакий натяк, невеличкий натяк на розділення оцих групи м'язів. Тут у нас буде м'яз де згинач, тут у нас йдуть м'язи розгиначі. І далі вже йде у нас кість руки. Бачите, тут взагалі може бути дуже все плавненько і красиво. Тобто не обов'язково малювати оці всі речі, але якщо ви будете розуміти, як складаються ці м'язи, з чого складається рука, то ви дуже легко намалюєте ніжну цю, да, таку дівочу, жіночу руку там, або дитячу. Але ці всі, значить, рельєфи, оці всі ямочки, оці всі, бачите, яким чином у нас входить у нас оцей м'яз, да? Отак він входить, якби заходить на територію верхньої частини руки, отак, бачите, так? Не отак, от, як дуже часто малюють, отак малюють, да? Отак малюють, беруть і малюють отак раз, а потім отак, отака колбаска два. Отак от, колбасками такими, раз і два. Да? Отак от. А тут отак лінію так показати, завести, і вже якось вже ліпше, да, стало. А тут локіток підкреслили, вже стало іще так більше. Да? Тобто ці нюанси, вони дуже-дуже-дуже важливі. Ось. Ну, і тепер ми з вами розглянемо ще оцей ракурс. Це коли у нас ця нижня частина руки прокрутилася. Ось дивіться, ось у мене рука, да, і я її прокрутив, зробив її отак. Бачите, у мене що змінилося? Вигляд передпліччя у мене трошки Змінився. Тут за логікою, якщо у нас тут згинач видно, то в цьому ракурсі у нас уже згинача не буде видно. У нас будуть згиначі видні з цієї сторони. Тобто, якщо ми з вами подивимось на наше передпліччя, то ми побачимо, що у нас ліктьовий у нас згинач знаходиться зі сторони значить, мизинця. Да? Ось тут у нас згинач знаходиться. І інші згиначі у нас ідуть, ось вони, з цієї сторони вплоть до мізинця. Далі оці всі, я зараз руку прокручую, і ви бачите, що зараз я вам повернувся рукою, значить, сухожиллями і значить, м'язами, які у нас є розгиначі. Ось, розгиначі. Ось я руку значить, отак повернув, ось згиначі пішли. Так повернув, розгиначі. Так я повернув. Тут у нас цікава річ. Тут у нас оця частина буде згиначі, і ця більша частина буде у нас вже йти розгиначі. Тобто подивіться, що у нас тут виходить з вами. Ця верхня частина без змін. Да? Тобто, знов таки дельта. Ось я тут буду зараз, ну так, вже швидше, да, так, ось узагальнюючи біцепс, плечовий у нас м'яз тут піде, да? Тут у нас грудина, отак пучками буде йти грудний м'яз. Тут у нас буде йти значить, трицепс, але тут у нас в цьому вигляді, тут у нас буде видозмінення буде. Тобто у нас буде довгу голівку трицепса, вона нам буде відкриватися вже набагато більше. Ось. Тут у нас буде йти, значить, тут у нас дельта, я зроблю її ширше. Тут у нас буде йти сухожилля більше відкриватися. Тут у нас буде лікоть. Да? Лікоть. Ось. Сухожилля нам буде відкриватися тут більше. Навіть, я ж кажу, якщо м'яз у вас усе розвинутий, то і навіть може виглядати ще і медіальна голівка, тобто отаким чином може бути. Тобто і медіальна от эта голівка може виглядати. Це якщо цей м'яз у вас розвинутий. Ось, дуже сильно. Да? Тобто, ну, значить, оце у нас довга голівка, це у нас довга голівка, це у нас зовнішня голівка нашого трицепсу. І тут у нас починається оця історія. Зараз я тут витру. Оця історія, да? У нас тут вклинюється у нас м'яз, плечем променевий м'яз. Так він піде у нас.
Отак. Далі тут у нас буде дуже мало видно ліктьового м'язу. Дуже мало його. Тут більше, да, відкривається, тут його вже менше. Тут у нас буде йти м'яз, значить, ліктьовий розгинач. Тобто згинача нам уже видно не буде. Ліктьовий розгинач. Да? І тут у нас будуть йти м'язи всі розгиначі. Да? Тут, значить, променевий розгинач, довгий, короткий променевий розгинач, загальний розгинач пальців. Оці всі розгиначі йдуть тут. І тільки оця синя зараз, що я отут синім зроблю, оце у нас буде м'яз. Тут у нас буде йти м'язи згиначі. Ось. Тобто, бачите, що у нас утворюється. Ну, тут уже рука у нас піде. Да? Ось рука у нас піде. Тобто у нас розгиначі знаходяться з цієї сторони, а згиначі у нас починаються йти на ту сторону. Тобто, бачите, що у нас виходить. Тобто у нас змінюється ракурс долоні і виходить, що у нас рука також змінюється у нас, як, значить, у нас змінюються м'язи. Їх послідовність. І ще, що я хотів вам розповісти, це малювати, як малювати руку, наприклад, коли ми її згинаємо, да, значить, у профіль, да? Ось у нас тут у нас буде йти дельта. Дельта, да? Тут у нас отаким чином. Тут у нас біцепс, плечовий м'яз, біцепс, да? Тут у нас трицепс, лікоть, ось міщелок оцей зовнішній, лікоть, да? І перед пліччям ми з вами згинаємо, да? Воно у нас отут іде, тобто ось у нас, значить, плечовий променевий м'яз. І тут у нас біцепс, він скорочується, скорочується біцепс. І видно, як тут у нас починає працювати сухожилля. Бачите? Сухожилля. От. І тут уже у нас іде отака історія. Да? Ось лікоть. І тут пішла вже рука. Ну, це рука у нас така розвинена, да? Ну, тобто фізично розвинена. До речі, от этот бугорок, отак, як малюють дуже часто, отак малюють, да? Так малюють оце дельта, тут у нас біцепс, да? Тут отак розділяється, тут отак висить, якась бульба отака, да? Тут у нас лікоть і передпліччя, да, отаке, і тут кулак. Ну, тобто руку отак, да, отак, зігнули руку з біцепсу. То оця тінь, це у нас розділення між м'язами плечовий м'яз, біцепс, да, оця гулька біцепса. Тут у нас дельта йде, а це у нас оце вся оця гуля, це вже трицепс іде. І перед пліччя у нас йдуть м'язи, тут у нас вже перед Плече. Десь тут у нас буде лікоть іти, да? Ну, це така, якщо рука, ну, така дуже така округла і, да, там сильна така рука. Ось, тобто ще раз дивіться, витираю зараз оцю частину і ще раз намалюю, коли у нас руки згинаються. От, наприклад, у нас рука, от, дівоча рука, да, от, наприклад. От, дівоча рука, така ручка. Ось. Лікоть, показуємо лікоть. Обов'язково тут така ямочка, отака йде отут. Біля ліктя, да, отут ямочка така. Ну, от, тут у нас отакий йде изгиб і ось так піде. І там, де у нас біцепс, тут буде таке невеличке таке заглиблення. Невеличке заглиблення, тобто натяк на сухожилля. Навіть якщо у людини не, ну, ці біцепси не дуже розвинені, але ви їх повинні все одно показати, що тут є сухожилля і він ну, якби занурюється сюди. А цей м'яз у нас, він якби находить усюди. Тобто ось таким чином. І навіть коли ми з вами, от, наприклад, малюємо, ну тут уже зап'ястя йдуть. І коли ми навіть малюємо, наприклад, з вами одяг, то у нас складочки йдуть ось так, нахльостами таким складочки. Да? От, наприклад, тут якась курточка, і у нас отак ідуть, отакими нахльостами йдуть складочки. Чому значить, вони йдуть таким чином? Тому що вони повторюють цю форму, значить, цього м'язу тут на згинанні у лікті. Тут нюансів дуже-дуже багато. Це ви все можете дізнатися, коли будете малювати більше замальовок. Я думаю, що ви сьогодні щось для себе почерпнули, дізналися. Бачите вже конструкцію руки. Далі ці всі нюанси, там, ну, там різні ракурси, знов таки малюйте багато і все буде у вас виходити, буде все там вам більш-менш зрозуміло. Ось. До нових зустрічей. Я думаю, що наступне відео з малювання людини ми з вами будемо вивчати малювати ноги, а потім після цього ми будемо з вами вже йти на малювання кінцівок. Тобто це у нас кисті рук і стопи. Це такі теми дуже щепетільні такі, і там необхідно дуже так, ну, не так, щоб детально дуже, да, але там є такі нюанси, що, ну, я думаю, декілька відеозанять у нас буде з цього огляду, це 100%. Тому що саме ноги, стопи чомусь даються важче, ніж, ну, там сама, значить, В цілому нога. Да? Так само, як і руки малюють набагато легше, да? Тут все, а вже, значить, коли нам необхідно малювати кисть руки, там, долоні, то там вже у нас виникають якісь такі складнощі навіть у художників. Там головне це все правильно розуміти цю всю конструкцію. Да? Ну, я думаю, що все у нас буде з вами виходити. До нових зустрічей, до побачення. Малюйте.